З початком повномасштабного вторгнення чимало українців втратили свої домівки чи були вимушені покинути їх. Проте, на жаль, страждають не лише люди. Йдеться про наших чотирилапих друзів, які залишилися на вулиці через війну. Знайомтесь, це Айка. На жаль, попередні хазяї покинули її, тому тепер вона живе тут. У тимчасовому притулку для тварин «Виставковий центр», який було засновано з початком повномасштабного вторгнення за ініціативи державної влади та зооволонтерів.
За весь час через притулок пройшло понад 800 тварин і прилаштували ми понад 700. Звісно, кінологи з ними займалися і волонтери дуже доклали багато до цього зусиль. Ми їх соціалізували, виводили на вулицю. Деякі собаки навіть відмовлялися взагалі ходити, ми їх виносили. І, звісно, кінолог у нас допомагав соціалізувати собак. Тому всі собачки, навіть які потрапили до нас у стані жахливого стресу, усі в результаті стали соціалізованими прекрасними собаками.
У притулку є можливість вигулу тварин. Будь-хто охочий може завітати щодня з 9 до 11 або з 15 до 17 години та вигуляти собаку. Це неабияк полегшує роботу працівникам притулку та приносить неймовірну, хоч і тимчасову радість собакам.
Звісно, самою головною допомогою це буде забрати тварину з притулку до себе додому. Але якщо можливості такої немає, це завжди вигул, можна прийти і допомогти вигуляти собак, або якщо ви хочете допомогти матеріально, це можна або на банку перекинути гроші, або скинути там даже 1 гривню в копілочку нашу, або принести корми, обробки для собак, якісь ліки, вологий корм для котів, консерви, навіть якусь амуніцію, повідки, одяг, все можна приносити, якщо там залишилися від своїх тварин, наприклад. От ми приймаємо будь-яку допомогу, ми дуже за неї вдячні усім.
Наважитися взяти тварину в умовах війни нелегко, проте деякі українці готові ділитися з ними своєю турботою та любов'ю. Після звільнення Бучі це фото з собакою активно розповсюджувалося на просторах інтернету. Сьогодні ж цей рудий красень є невід'ємною частинкою своєї нової сім'ї. Щасливою хазяйкою собаки стала українська акторка Ріта Бурковська.
Це мій друг, його звати Белс. Ми зустрілися з ним в Бучі. Ми приїхали в Бучу, коли вона вже була звільнена. І ми приїхали з журналістами, з моєю подругою, фотожурналісткою. І ми, власне, були на цій вулиці, де було згарище всієї цієї російської техніки, досить таке відоме, скажімо так. Але ми їхали туди з таким якимось розумінням, що ми б хотіли допомогти якійсь тварині. І потім до мене просто підлетів оцей пес, власне, він так сів і дуже так на мене подивився. Він досить великий, і зазвичай великих собак ніхто не бере. І я вирішила його забрати. І мені здається, дуже багато з них загинуло, дуже багато, багато кого постріляли росіяни. А деякі тварини, коли вони опинилися вже без вольєрів, вони почали гризти інших тварин, тобто загинули там тварини якісь маленькі, ну і так далі. І дуже багато тварин покидали, на жаль. І я не розумію, навіщо.
Взяти тварину з притулку – це лише перший крок. Варто зважати, що дворові собаки не так легко піддаються дресируванню. Особливо зараз в умовах війни є безліч травмованих тварин, до яких потрібен особливий підхід.
Ну, головна проблема у тварин, які з притулку, я б сказала, що, напевно, це буде недовіра до людей, тому що багато хто з них втратив довіру, і їм складно спілкуватися, довіряти, підходити, якось там чином комунікувати із людьми, тому потрібен час на те, щоб знайти взаєморозуміння із цими тваринками та дати їм можливість довіряти заново людям. А головний принцип – це бути терплячими, не наполягати, не заставляти, дати їм час, любов, і та тоді буде довіра від тваринки до людини.
Під час війни чисельність безпритульних тварин постійно збільшується, проте українці нікого не залишать у біді. Обрати собі тварину можна у будь-якому найближчому до вас притулку. Крім того, є різні спільноти в соціальних мережах, волонтерські об'єднання та інтернет-портали, де можна знайти собі улюбленця. Придивіться, можливо, серед цих пухнастиків є і ваш новий друг. Анастасія Сідляр, Людмила Ватрич, спеціально для 3-го МДВПТ.